Доброго всім ранку, суботнього ранку. Сьогодні перше березня. Вітаю всіх з початком весни. У мене сьогодні заплановані деякі роботи, дещо вже почала робити, решта покажу вам. Кугути співають, весна на вулиці. І кішки кругом там десь зібралися на своє весілля. Я сьогодні планую, якщо погода мені дозволить, посадити деякі рослини, які замовляла минулого тижня. Не всі рослини посаджу, тому що рослини в мене були підібрані для нової гряд, нової діляночки, але там не буду коперсатися, бо доста волого, у нас вчора був дощ. Сьогодні я посаджу лише ті, які будуть, ну, на інших місцях. І сьогодні трохи займуся стрижками. Ледя що зачеплю, але все рівно мушу це зробити, тому що весна у нас вже в повному розумінні і не хочу, щоб рослини потім плакали від того, що я їх підстригла невчасно. В першу чергу хочу похвалитися свою шовковицею. Ось так я її обстригла. Вона вже була стрижена восени перший раз, пізньої осені. Тепер я її підстригла вже формуючою стрижкою для того, щоб вона росла парасолькою. Стрижу я шовковицю так, щоб верхня брунька дивилася наверх. Тоді вона буде е, такої цікавої парасолькової форми. Так я хочу її сформувати, щоб вона була парасолькою. Ми бачимо, що бруньки, які я залишила, дивляться ось тут. Ось так. Вони всі дивляться наверх. І до тої бруньки я її обстригла. І тепер, коли вона буде пускати нові пагони, то вона буде розлогої такої гарної форми. Це плакуча форма, дуже подобається мені ця шовковиця. Я з нею мала, ем, з першою шовковицею мала не дуже гарний досвід. Вона в мене пропала, це вже друга шовковиця, яка в мене вже росте, я розумію, що вона прийнялася. Також я хочу обстригти деякі кущі, наприклад, сантоліну. Хто пам'ятає, у мене вона була, бачите, оце все чорне. Це все тут була сантоліна, вона розрослася, я дала їй таку змогу для того, що думала, буду звідси брати живці. Я передумала, вона мені вже не потрібна, тому я її обстригла. Звісно, вона тепер неохайна, ви бачите, краї, але вона все зазеленіє. Сантоліну можна стригти нещадно, вона гарно наростає, гарно формує. Але якщо ми її не будемо тримати кущиком, то вона буде розростатися до такої не дуже гарної форми. Тут у мене є сантоліна. Ось, бачите, тут і ось тут. Ці кущики я лише причепурю трохи зверху, а то я стригла радикально. Також я хочу підстригти цю коніку. Мені не подобається, як вона росте, який у неї вигляд загальний.
Вона має такі поверхи такі. Я хочу вже розділю, раз вона так уже росте поверхами, то я її хочу розділити, хай вже буде так, як вона хоче. Її зовнішній вигляд я покажу трошки згодом. А тепер буду братися до праці, поки допомагає мені погода. Деякі кущі пройдуся, посаджу ось ту коніку, то інший сорт коніки, вона буде рости саме там, де той горшечок. Також я посаджу сьогодні, планую посадити сьогодні цугу. Бачите, горщик залишила там. Цуга гарно росте в тіні, тому під цією черешнею, я думаю, що їй буде прийнятно. Місце я там виберу. Ну, а решта рослин я поклала, о, рукавицю вже можна зняти. <laughs> Хто бачив, у нас почалися морози, а вже була посаджена модрина, і я переживала, я ж модринку прив'язала до металевої опори, це не можна робити, коли рослинка торкається металу, може обмерзнути. Тому я на метал оділа рукавичку, вже можна зняти. Ось так. Така страшнюща була робоча рукавичка, але спасала я модринку. Ну і ці рослинки, ці, що купила, тут вони чекають свого часу. Бачите, де я зберігала рослини, просто отак поклала. Це буде на ці діляночки. Але поки що я хочу з цієї діляночки спочатку... Я, чому я не зняла з неї траву, з цього клаптику? Тому що ем, не хотіла, щоб тут було голе місце. Але вже я розумію, що тут цієї трави не буде. Ось тут трави цієї не буде, маю тут деякі задумки, і тут будуть розсаджені тра-, інші рослини. Я ще замовила деякі рослини в абсолютно новому розсаднику, який не гуляє по просторах Ютуба. Ви ще його, ну, наразі я не зустрічала рекламу того розсадничка. Це невеликий наш місцевий розсадник. Коли получу рослини, то обов'язково розкажу, де купила, що купила. Трошки купила, анонс зроблю, що купила дві штамбові рослини. Довго я вагалася, тому що, ну, ви знаєте, як це вічно нам не вистачає коштів. Але хотіла, хотіла і подумала, що до восьмого березня можу я себе потішити подарунками. Ще перед роботою покажу вам, який має вигляд у мене верба плакучої форми. Котики розпускаються. Її в ідеалі так само треба, як і шовковицю, підрізати, щоб вона була е, такою парасолькою, але поки що я її не зачіпаю, бо тому що якщо я її тепер обріжу, то вона вже не буде пускати котики. Я хочу намилуватися цими маленькими білими зайченятками. Дивіться, які гарні. А вже потім, після того, як вона мене потішить, то я її підстрижу повністю. Тут у мене позаду, ви бачите, який великий кущ у мене форзиції. Ось. Вона вже теж потрохи прокидається. Взагалі це дуже прекрасний час, коли все прокидається. Скоро цей кущ, це майже не кущ, це ніби було, я колись казала, що це було великий, такий несформований. Я ще тоді не мала ніяких знань, вона була посаджена невеликим патичком. І ось так вона, потім я її обрізала, ви бачите, це все так формувалося як-небудь. Тепер вже більш-менш я розумію, яка вона має бути. Ну і форзицію постійно треба стригти, інакше буде такий дикобраз. По-другому не скажеш. Бачите, вона вже вся в таких бруничках, і якщо все буде гарно і погода їй дозволить, то вона буде е, таким жовтою хмаркою. А тепер я починаю працювати і вам покажу, звісно, результат, як я обрізала коніку і деякі кущі, і що я посадила. Чекайте. Займаюся стрижкою і посадками деяких рослин. Хотіла, відео буде скомкане таке, бо тому що все частинками знімаю. То хочу показати, пам'ятаєте, я робила розпаковку від зеленої садиби, і була у мене там проблемна Карел, ялинка Карел. Ось моя нідіформіс, бачите. А ось оця Карел, яку я отримала. У мене вже були щодо неї сумніви, але бачу, що ніби є там з чого починати рости. Можливо, вона дійсно була не зволожена в достатній, так як має бути, а можливо, навпаки, вона або пересохла, або погано зимувала. Ну ось я її саджаю і хотіла показати вам кореневу. Ніби тут є з чим працювати. Я думаю, що я її трохи підстригла. Ви бачите, що кінці я обрізала, але я бачу і живі тут почечки. Я додала трохи кислого торфу, у мене залишилося від, ну, коли я саджала ще восени рослини. Моя кішка йде. Вона у мене хромає, бідоська. І ось додала деякі е, кислого торфу. Зараз це все змішаю. Добрива додавати не буду, але думаю, що пролью одразу кореневіном. І я маю надію, що вона у мене відживе. Тут вона буде рости. Це я зачіпаю Тут, де ця грядочка, ось отут я її саджаю, щоб вона була в парі з Нідіформіс. Ну, ось просто хотіла показати, що, можливо, не все втрачено, і я зможу її реанімувати. Посадила цугу, посадила під черешню, там, де і казала. Ось тут вона буде рости. Цуга гарно переносить тінь. І ось так, коли я відійду, то мені здається, що це все буде воно тут гармонійно. Завжди, коли саджаю рослину якусь, намагаюся, ну, звісно, її розміри, ми так орієнтовно, все залежить від якості ґрунту і від умов, в яких вона росте, але приблизно я уявляю, яка вона буде. Тому, коли саджаю рослину, я отак відходжу і думаю, чи вона буде в майбутньому гармонійно тут вписуватися в те, що я хочу. Да, вона мені тут подобається, вона підніметься. Наскільки швидко будемо бачити, вона підніметься. Хвойні вони не завжди швидкі. Також я посадила Альберту, не Альберту, а коніку ту іншу. Зараз дійду і покажу. А поки що посаджу свою. Бачите, як я саджаю? Зі мною кішка, собака. Випасає там все. У мене все, всі приймають участь у посадці рослин, тому рослини просто повинні прийнятися, бо тому що, так бачите, яка в мене група підтримки. Так, зараз посаджу і покажу загальний е, вид тої коніки, що стригла. Ну, ось, е, досить волого, але все рівно я проливала рослинки, які саджала, тому що земля, е, ви знаєте, що поверху напіврозкаля, можна сказати, розмерзлася, а далі земля ще заморожена. І тому проливала для того, щоб рослинки мали доступ до водички. Посадила я свою Карел ось тут, бачите, посадила я Карел. Гарно вона тут, якщо все буде добре, то вона тут гарно буде акцентувати разом з Нідіформіс. Також пролила додатково просто свої рослинки, хоча у нас був дощик вчора. Хотіла показати, як у мене зимує рододендрон. Ось, я писала в коментарях, що у мене собаки ламали його два рази. Ось, має бруночку, можливо, він відживе. Також непогано е, азалій. А, до речі, я його не накривала цього року. Не накривала, я не знала, зима м'яка, я спочатку його накрила, потім забрала з нього укриття, боялася, що запариться, бо взагалі ця зима для мене була зовсім і зовсім незрозуміла. Я бачу, що у мене є, бачите, Це широколиста гортензія, яку я купила у жінок на базарі, живець такий в стаканчику. І бачу, що він у мене непогано перезимував. Без укриття, до речі. Чому я його не накривала? Тому що я не сподіваюся, що він буде квітнути, там немає чому квітнути. Але хоча б, щоб наросло гарна зелена маса, то хай він би тут був. Тут у мене. Азалії у мене перезимували. Ось. Також поломані. Бо тому що якщо у вас є собаки, то треба бути готовим до того, що вони кругом тут носяться. Але йду покажу вже в загальному, як я підстригла свою коніку. Ну, цугу я вам вже показала її загальний, як вона вписалася в загальний вигляд. І ось, ось моя коніка після стрижки. Трохи мені лячно, коніку стригла перший раз, але отак, якщо я дивлюся, я присяду, ось, отакі у мене получилися два яруси. Я її підняла вище від землі, тому що вона торкається землі, і там чорніє, там, де торкається землі. І також розділила, ось, бачите? І також розділила на перший і другий поверх, якщо так можна сказати. Забрала знизу гілочки і забрала по центру гілочки, там, де вона, вона так природньо росла. Це не те, що я її колись формувала, вона чомусь, не знаю, з чим це пов'язано, але вона природньо так росла, ніби у два поверхи. Низ був ширший, потім була така переділка і потім верх був. До речі, коли стригла, помітила, що дуже багато павутиння всередині коніки. Я її ніколи раніше не чистила. Ну, ось так, мені подобається поки що. Ось, бачите? Така вона, ну, цікавенька, коли вона наросте. Тепер я буду підтримувати таку форму, коли вона підросте, дасть нові прирости, то вона взагалі буде дуже цікава. Вона має дуже багато закладених почечок. І от така вона гарнюсінька получилася. Між іншим, підстригла сантоліну, оці кущики, просто ніби доформувала, доформувала. Не то, щоб стригла радикально, але доформувала. Бачу, що непогано. А, посадила тут цю іншу коніку. Ось. Тут було вільне місце. У неї, перед нею росте очиток якийсь, не пам'ятаю який. Це коніка ялиця. Ой, вже і стерто. Дивіться, які в мене гарні руки, але вже як є. Ялина, ну це коніка, але у неї будуть світлі прирости. Ось, позаду за камінням у мене росте гортензія.
Ось. Ну і тут вона, мені здається, що гарно буде себе почувати. Дивіться, які вже високі тюльпанчики. І, звісно, дуже високі аліуми. Ось. Вони гарно перебули ці морози, що були. Вже прокидається, бачите? Вже зовсім, зовсім прокидається очіток червоний. Також буде непогана така куртиночка перед гортензією. Взагалі-то гортензії ще не чіпаю, бо тому що це лише початок березня, верніше навіть перше число. Ще дуже багато буде і приморозків. Ось, і так в загальному у мене, давайте пройдемося і подивимося. В загальному вже такий якийсь ем, весняний, весняний настрій. Все прокидається, бачу дуже багато цибулькових. А, до речі, щоб я не забула, мені ще треба посадити е, тюльпани. Я докупила десять штук у місцевому магазині. Сподіваюся, вони цього разу, цього року заквітнуть. Ще раз. Ось так. Бачите? Чекаю в коментарях ваші відгуки. Я, до речі, коніку стрижу перший раз. Я не перукар зовсім, ну, так ніби вона непогано вийшла їй. Ось так. Ну і все. Дерева треба побілити. Я білю дерева не через хвороби, а просто білю, бо мені естетично білі стовбурці. Так уже все-все прокидається. Тут у мене також... Тут я висипала е, лушпиння від горіхів грецьких. Дивіться, як всі очітки прокидаються. Ось і тут така травичка, я не знаю її назви, вона квітує білим. Цілий рядочок, якщо ви бачите. Ось так. Навіть хости, оці великі кущі хост, вже бачу бруньки. Можливо, весна буде ранньою. Тут у мене манюська Альберта, я її саджала також зимою. Вона дуже маленька, я її захищаю камінням, щоб собаки не витоптали. Думаю, що з нею все гаразд, бачу дуже багато бруничок. От. Ну і так. Ось так я вже чекаю весни, як і ми всі. Хоч щось мене розраджує. А вже трохи підсохне, і я буду до кінця розробляти ту діляночку. Тут я викопала була всі тюльпани, але вони все прокидається, дивіться.
Сподіваюся, нічого вже більше не померзне, хоча дуже і дуже мінлива погода. Ще хочу сьогодні, якщо буду мати ем, як, бо ще маю деякі справи, хочу ще сьогодні е, підформувати цю сосну. Сосна у мене звичайна, з лісу, і я хочу зробити ніби як шарики на кінцях гілок. Можливо, в наступному відео покажу, бо не хочу затягувати відео. Ось. Ну, все вже, все. Мрію я, мрію про тепло. У нас сьогодні дуже тепло і спокійно. Прям справжня весна. Ну і ця діляночка не дає мені покою. Звісно, якби була краща погода, я б тут там болото, бачите, намісила. Якби була краща погода, то я би сухіше трохи, я би зняла вже верхню частину. Але вже дочекаюся рослин, які замовила. Мені сказали перша половина березня, бо відправка у дівчини з березня. І ось я вже замовлення зробила. Сказали, в першій половині березня вони мені обов'язково дадуть мої рослинки. Ну, спішити вже нема куди, ніби базу я зробила, а решта і трави я, бачите, вже не висаджую цей дерен, тому що я <laughs> думала, що тут по центру буде рости дерен, який я буду формувати на штамбі. Навіть мені відправили дерен з одною гілкою, так як я і просила, бачите? Ось воно тут. З одною гілкою, як і просила, мені його відправили. Але маю, замовила якусь іншу рослину і вже все, все перекрутилося. І не знаю, буду бачити. Звичайно, все покажу разом з вами. Зробимо і розпаковки, і посадки. А тут лишила розкалик, тому що тюльпани, тюльпани, не знаю, я сорту навіть не питалася, одні білі, а одні теракотові з такими жовтими краями. То тут вони будуть у мене позад між цими трояндами, тут дещо зійшло. Ось тут ці троянди, що я пересаджувала разом з вами. Раз, два, три. А замість... І тут є якісь цибулькові, які, звісно, я не пам'ятаю, що тут посаджено, а замість каміння, то я посаджу п'ять в одну лунку і п'ять в другу лунку тюльпанів, і думаю, що вони заквітують. Вони такої гарної форми, ніби така рюмочка така, я не знаю, як називається той сорт, але мені сподобалось. Страшно хотіла щось купити. Ну, ось і все. Ось і все на сьогодні.
Можливо, ще підстрижу жимолості, можливо, ще підформую трохи ту сосну, що там є. Взагалі-то сосни вже, коли у них свічки, тоді ми їх обриваємо свічки і формуємо їх висоту. А тут я хочу просто заголити стовбурці і, ну, не знаю, може якусь форму виберу, буду бачити. Все, наразі все, бачите, туман пускається, буде волого, так що квіти посадила вчасно, волога підтримає мене, погода також. Все, поки що все. Пишіть в коментарях, чи щось формуєте. Відео таке получилося зібране, але що робила, те показувала. Все, всім спокійних вихідних.